Операція в он-лайн режимі. В Черкаському онкологічному диспансері відбулася конференція хірургів-урологів. Протягом 2 днів спеціалісти з усієї України спостерігали за роботою закладу та спілкувалися з колегами. Особливістю заходу стали майстер-класи від черкаських хірургів, які транслювалися он-лайн з можливістю зворотнього зв'язку. Детальніше далі. Понад 70 хірургів з різних регіонів взяли участь у заходах щодо відкриття третьої академії української урології на базі Черкаського обласного онкодиспансеру. Протягом 2 днів учасники могли дізнатися про роботу закладу та побачити майстер-класи із хірургії. Трансляція була доступна у віддаленому режимі. Завідувач відділу урології Роман Мурару Бурулеску розповідає, ідею перейняли у європейських колег.
В Україні наразі аналогів таких заходів, як Академія української урології, немає, щоб транслювалась хірургія в реал-таймі з можливістю задавати питання, отримувати досвід і отримувати відповіді. Тому що, по-перше, були 3 роки ковід, зараз повномасштабна війна, і насправді лікарям дуже важко мати якусь можливість виїхати в інші регіони, подивитися, як це працює.
Питання, які виникали у учасників заходу, спостерігаючи за операцією, могли ставити безпосередньо тим, хто її проводить. Реалізувати технічний бік допомогли партнери та спонсори. Завдяки їм заклад отримав необхідне обладнання. Найчастіше запитують про матеріально-технічну базу.
Більшість питань зараз йде про апаратуру, яка в нас є. Бо в нашому закладі насправді апаратура, якою на пальцях однієї руки можна перелічити по всій країні. І ми ще доставили додаткові доп. Опції до цієї апаратури, те, що в більшості представників, які в нас сьогодні є, в їхніх клініках немає.
Очільник клінічного центру онкології Віктор Парамонов каже, цього разу охочих взяти участь у заході було більше, ніж можливість розмістити їх в актовій залі. І це під час війни. Мотивація в усіх єдина. Поки наші військові боронять українську землю, ми в тилу мусимо розвивати кожну галузь і постійно оновлювати знання та навички.
Будь-яка хірургічна спеціальність в інтернатурі готується 3 роки. Це така норма, 3 роки. Ну, оце, що ми пропонуємо, це разів 10 швидше, просто швидше. Людина за короткий час отримує стільки інформації, стільки практичних навичок, стільки розуміння, а ті, хто приїхали, то вони можуть і зайти в будь-який момент в операційну.
На відкритті Академії хірургії побували й провідні спеціалісти з багаторічним досвідом, зокрема директор Державного інституту урології Сергій Возіанов.
Другий раз ми приїжджаємо до Черкащини, то сподівання у мене найкраще. Інтерес колег надзвичайний. Я так добре розумію, що просто решта не вмістилася в це приміщення.
Кількість людей, які по інтернету зв'яжуються і будуть спостерігати, мені навіть невідомо. В процесі роботи ми це дізнаємось. Досягнення відділень мене просто вражають.
Організатори заходу кажуть, протягом 2 днів учасники академії змогли дізнатися про новітні технології проведення операційних втручань, зрозуміти логіку рішень колег під час оперувань і цим знизити ризики в своїй роботі. Такі проєкти допомагають переймати досвід, а не робити помилки, які можуть дорого коштувати пацієнтам. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».